Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі.
Прийшла. Всім привіт.
Сьогодні в нас мороз, мінус 13 зранку, а в обід таке гарне сонечко, ми вже вийшли погрітися на колиханку.
Сонце світить.
Вже не пам'ятаю, коли ми тут і сиділи.
Ну.
Зараз ми чекаємо машину, дещо ми замовили для господарства, зробили таку покупку немаленьку. То вже нам в хаті не сидиться, вже ми тут тупаємо ногами, вже скоро машина під'їде. То, можливо, нам вийде біля хати її розгрузити.
Було б добре, якщо вийде біля хати, а ні то.
А ні, то поїдемо там, де ми розгружали трактора, близько біля бичків.
Мурка, ходи на сонце.
І котики біля нас ходять. Теж їм холодно. Зараз морози, то може телефоную. Ми вже ж готові.
Ну.
Вже водій в'їхав в наше село. Зараз Коля виїде до центральної дороги, зустріне.
То це, ви знаєте, буде такий подарунок на 14 лютого, на День закоханих. А далі з таких праздників жіночих, це 8 березня, також треба буде докупити ще, я думаю, щось по добру візьмемо. Все таке чисто беремо, щоб все на користь. Зараз. Давайте ще, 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 ще. Хорош. Ці, знаєте, газельки бензинові чи на газу вони, мабуть, на газу не хочуть їхати. Потрібно дизель для такого. Ой, так буде нормально. Я зразу з цієї сторони під'їду, попробую, якщо вийде.
Та не спішим, зараз потихеньку, щоб акуратненько що зробимо.
Ну-ну. Такі, знаєте, колеса маленькі. Якісь були більші, здається, коли передивлявся, щоб вони не тормозили на нашому пісочку. Не ковзалися б. Що подивимося.
Поки відпочивай.
Її заплутали, щоб ніхто не вкрав вночі.
Ні, так вона ж ні, її положено пустить. У вас тут, я бачу, земля другая, песчаная.
Ще поки не вийде підключити до трактора, не вийде.
Не вийде зразу до трактора її? А що там щось не вистачає?
Трошки на більший трактор зробили хлопці.
А на більший? То потім щось треба приробити, да?
Угу. Треба.
Его за нижнюю или за верхнюю?
Я думаю, якщо можуть не витримати, бажано десь отут його замотати, бо це просто якби поперечка, розкос такий йде.
Ну он что, не ну, он до тонны весит, не это.
Не витримає. Це просто профіль.
А.
Це якби йде. А треба буде замотати об цю поперечку. А там бампер мій що, нормально? Чи скільки?
Все, нехай, вона потом выше сможет подняться?
Да.
А? Спешить не будем. Нехай лучше будет дольше, нежели потом.
Щоб не покачати нам.
Да я просто, я по себе знаю, я сам будівельник, то я знаю то, что когда бывает там что-то вытачиваешь, что-то плитку вырезаешь или там что-то, оно хрусть и все. И не надо было спешить, а попал на хорошие деньги.
Ну-ну. Та я також будівельник. Зараз вже не будівельник. Ви знаєте, не вийде зразу підключити сівалку, попробувати. То, що і кардан не підходить, і пальці на 28. Ого. А зараз вона на мене трошки побіжить, да? Ні?
Не-не-не, просто поднимай. Потихоньку просто поднимай.
Если не сможем поднять выше, то тогда будем перецеплять, а тогда вот.
Угу.
Вот на кожу
А, бачу, бачу.
Выше не поднимаем, да? Все, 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 опускаем назад. И это, давайте назад, давайте его ниже, все равно нет. Стоп, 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 стоп.
Зараз я трохи ще припущу.
Потихоньку, да, потихоньку. Подожди, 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 стоп, стоп, подожди, подожди, хорошо?
От і все, вже вона наша.
Головне, що опустив на землю. Нормально. Ну таке вже коли як почепив там зверху. То...
Потом трохи ж ми що, його візьмемо.
Ну от і все, сівалку розгрузили. Отака сівалка СПУ-4. Попробуємо сіяти кукурузку. Не попробуємо, будемо сіяти. Бо знаєте, на кукурузу треба більше такі ставки робити. І на силос, на зерно вона більше виходить. Сівалочка від Ремсинтез на 4 рядки. По вазі виходить десь приблизно 650 кг, виробник заявляє, то глянемо, як вона буде почуватися на тракторі. Хоча там у ДТЗ передогружений, то я думаю, що буде все добре. Зараз попробую замінити пальці оці, бо тут вони стоять на 28. Хоча хлопці запитували мене, який трактор, до якого будемо чіпляти, то якось я так не зробив акцент, що мені потрібно на 22. Думав, що якби вони в курсі цих справ. І кардан отакий. Кардан йде на 8 шліців, а мені потрібно на 6. То з карданом вони сказали, нічого не вирішать, а з пальцями то вишлють нам на 22. Хоча тут є, по-моєму, це друге, оце посадочне таке гніздо, можна було б ставити і на 22. Або зробити як в Арпалі, що є можливість перекинути. Зараз попробую його перекинути. От бачите, виходить з однієї сторони 22, з другої 28. А там уже почав відкручувати їх. Знаєте, якось не дуже так історія почалась із сівалкою. І пальчики не підходять, і кардан не підходить. Ну нічого, думаємо, що буде все добре. Але український виробник мав би йти так, на таку невеличку зустріч. Так. Отакі, бачите, пальці тут стоять. Це виходить трошки краще. Ось сюди. Так, тимчасово. Має, по ідеї, надіться. Це потрібно буде десь отак. На 95, щоб можна було б роздвинути тут.
Отак. Ну, можливо, притирочку вийде, бо там всередині не дуже добре. Виходить до того, що цей палець і так не тісно сидить, і оці болти я позагинаю, думаю. Зараз перекину наружу, попробую надіти. Знаружи. Ну так, я думаю, вистачить, щоб перевести її з дороги. А далі вишлють, тоді поставлю. Можна було і втулочку пошукати всередину, але не хочеться щось придумувати вже. Ось нормальний апарат.
Ага.
Зразу бачиш,
А ми посіємо, де будемо знати.
потрібно з ключиками ходити тут. Нічого, зараз розберемося. Так. Це прибираємо. Попробуй, ну, оттягнути так трошки їх.
Це?
Да, а вроді не важко, да. Ой. Оце в мене жінка.
То ж ти так завжди. Ти що?
Та я багато чого неправильно роблю. Але можна і ногою.
О, я ж кажу.
Ну ти все начепив, зараз попробую підняти. Знаєте, цікаво, що у нас вийде. Попробую. Я тоді вже оці підножки прийму і трохи винта вкорочу, щоб вона гарніше стала б. А ну-ка.
І нормально. Покажи на передні колеса. Зараз на передні колеса покажи.
А, давай.
Глянемо як. Ну, в принципі, добре, я думаю, буде. Зараз заштопоримо. Ну, знаєте, я саме більше переживав, щоб підняв би трактор і щоб перед ще не висів би, то, по-моєму, все буде добре. Ну, ці нюанси із пальцями і карданом, то я думаю, що там все вирішиться. Ну, зробимо. Хлопці пальці вишлють, кардана щось придумаємо. І саме через цю сівалку, бо вона трошки раніше вже була замовлена, тому хто робив розподільника. Покажи, ну там вже тут зафарбовано, якби все добре. Отак якраз балончик в мене був, отакий би я раніше розробив, то це він остався. То більш-менш навіть колір попав. Сьогодні у нас вже другий день. Вчора батько за вечір підібрав кардана і своїх привіз. Отакий він. Він так само йде на 8 шліців, просто тут на краю наварено на 6. Не переходник, а просто варена така втулочка на 6 із кардана. Зараз вийду, попробую запустити, покажу, як працює. Шланги ще не під'єднував, думаю, можливо, морози спадуть, тоді вже під'єднаю, але так, щоб не затягувати, знаєте, щоб його все настроїть. Зараз ці підножки приберу, поставлю їх вище, щоб можна було опустити, щоб не ламало б кардана.
А взагалі було б ідеально, щоб кардан був би дещо інший. Тут вони бувають такі, які працюють на більшому такому куті заламування. На розворотах було б краще, тому що у нас такі гони недовгі. І так придеться виключати, коли на підйом брати. І там насіння посиплеться, бо вакуум його не буде тримати, а потім знову якось закачувати. А коли так злегка підняти, було б краще. Норма висіву зерна виставляється отут, у цьому блочку. Тут є таблиця. І переставляється цепок по цих зірочках. А зірочки самі кріпляться, тут болт під гранік іде. Ну, там, коли це переставив, то її можна вліво-право здвигати, щоб це рівно йшов би. А тоді вже під своє зерно виставимо, то я думаю, якось потихеньку приловчимося. Отут також відкриваються ці такі заслоночки, а це оцим підганяється це скидач такий. Це висівний апарат український, коли є турецький, там трохи він інший сам скидач. Покажу там того зубчика, що передвигає. Ну так, де по дві зернини, щоб другу скидало б. А в турецькому там такі пальчики з двох сторін. І знизу зернини іде пальчик скидає, і коли зверху зернини. Але з турецькими сівалочка йде дорожче, так? І так набагато більше. По добриву, я так розумію, виходить, що отут регулюється. О, лабушку загубив вже.
Ондо впала.
Бач. Отут оця зірочка міняється, шестерня, не зірочка. Ставиться на оце місце, а оця, бо вона менше не буде доставати, то ця передвигається тут продовгуватий отвір такий. І просто вже тоді підогнати під її. Зараз трохи погода настроїться. Попробуємо запустити її вже по-справжньому. Щоб глянути, чи все є, щоб нам все було б готово вже до посівної. Маркера скидаємо. Зараз покажу також, як працюють. Отак маркера працюють. Отак. А тоді плавають ще далі.
А коли на розворотах, я так розумію, потрібно буде отак брати, посередині його, щоб не чіпати ні одне, ні друге. Ну, ще підняти. Буде добре так. Тепер зараз запущу вентилятора на 540 обертів його. Так, зараз добавлю. Ну, все, тут видуває, тут вакуум витягує. О, якось так виходить. То це, знаєте, вона по ціні виходить така середня. Є, вони починаються від 135 тисяч і до 200, там є і 300 навіть, саме такі чотирьохрядні. А це посерединці ми працюємо. На маркера йдуть отакі диски, тоді вже буду ставити, збирати повністю і то поставлю їх. В одному ще немає масльонки. Отак. У цьому році будемо сіяти ми три види кукурузки. Одна ось така, це вона йде на зерно і на силос ДКС 4490. Отаке насіння. І тоді від Піонера там, по-моєму, 9903. І від Сингенти НК Термо.
Ось така у нас покупка. Будемо пробувати сіяти. Коля залишив ще одну площу для гороху, гектар. То вже й передумав, вже казав, вже всі нас ділянки будуть засіяні кукурудзою. Будемо пробувати, щоб нам було трошки легше. Минулими роками ми сіяли така в батьків їжачок, то трохи важко її було нам <laughs> трохи тягати. Ще таке, як Якщо, да, втрьох було саме найкраще, ну ще таке як 20 сотей чи 50, ну можна і трошки більше ми сіяли, то вже як згадаємо, то вже не хочеться їхати туди-сюди. Здається, в одну сторону заїдеш тако сівалкою, а назад то вже й важко йти. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!